Вітаю всіх! Мене звуть Олег Микитюк. Я музикант, акордеоніст, концертний виконавець та педагог.
Олег Микитюк – музикант, старший викладач кафедри баяна та акордеона Національної музичної академії України імені Чайковського, багаторазовий лауреат міжнародних конкурсів, акордеоніст-виконавець, аранжувальник, диригент. У репертуарі виконавця музика різноманітних епох та жанрів, від музики бароко до сучасної класики, від фольклорної музики до естрадних мініатюр. На сьогодні Олег успішно гастролює не тільки в Україні, але й по різним європейським країнам. Окрема сторінка в творчості Олега Микитюка – це участь в складі різних ансамблів класичної та народної музики. Значною подією стало співробітництво з відомим рок-музикантом Олегом Скрипкою. Також виступав разом з такими артистами, як Ніна Матвієнко, сестри Завальські та іншими артистами української естради. Деякі твори у виконанні Олега глядач міг чути у таких кінострічках, як «Доярка з Хацапетівки», «Сільський романс», а у 20-му році він знявся в комедійному серіалі «Папік», де виконував твір Римського-Корсакова «Політ джмеля». З 18-го року працює на посаді викладача, а з 19-го старшого викладача кафедри баяна та акордеона Національної музичної академії імені Чайковського. У 20-му році Олег Микитюк став аспірантом кафедри образотворчого мистецтва, музикознавства та культурології Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. Постійно приймає активну участь у міжнародних наукових та культурних конференціях.
Друзі, хочу запросити всіх творчих особистостей, особливо тих, чия діяльність пов'язана з музикою, прийняти участь у конкурсній програмі «Качова п'ятірка». Буду радий знайомству як з юними та починаючими музикантами, так і з музикантами із досвідом. Із задоволенням ознайомлюсь з усіма вашими виступами, прокоментую ваш рівень виконання та підготовки. Отже, бажаю всім успіху, натхнення та гарного музичного настрою. І до зустрічі в ефірі конкурсної програми «Качова п'ятірка».